Привіт! В цьому відео ми з вами продовжуємо відповідно дивитися, що знаходиться всередині чорної скриньки. Відповідно, ми почали з вами розглядати нефункціональні типи тестування і поговорили з вами про тестування продуктивності. І наступна характеристика, яка надається нам міжнародним стандартом 25010, це сумісність. Відповідно, є у нас тестування сумісності, Compatibility Testing. От про цей тип тестування ми і поговоримо трошки. Отже, що ж це таке тестування сумісності? Це тип тестування програмного забезпечення, відповідно, щоб перевірити, чи здатне ваше програмне забезпечення працювати на різному обладнанні, операційних системах, сумісно з іншими програмами, у мережевих середовищах або на мобільних пристроях. Тестування на сумісність або тестування сумісності – це тип нефункціонального тестування. Відповідно, в літературі виділяють низку типів тестування сумісності. Основні, які можна зустріти відповідно в джерелах, в статтях, це тестування апаратної сумісності, тестування мережевої сумісності, тестування сумісності операційної системи, тестування сумісності пристроїв, тестування мобільної сумісності, тестування сумісності браузера, тестування програмного забезпечення на сумісність і тестування відповідно сумісності версій. Відповідно, тут можна сперечатися, що деякі з вказаних типів можна вважати підтипами інших вказаних в цьому переліку типів, але ми так ускладнювати сильно не будемо. От ми з вами буквально кілька слів, в принципі, скажемо про кожен з цих типів тестування. В принципі, по назвах зрозуміло, про яку сумісність, про яке тестування піде мова. Отже, тестування апаратної сумісності. Цей тип тестування перевіряє здатність програмного забезпечення працювати на різних апаратних конфігураціях. Виконується відповідно перевірка апаратної сумісності, щоб переконатися, що конкретний апаратний пристрій сумісний з певною програмою, платформою чи операційною системою. Щоб виконати цей тип тестування, тестове середовище має бути налаштовано з різними конфігураціями обладнання. Потрібно протестувати різні апаратні компоненти, такі як графічні карти, процесори, пристрої введення чи виведення, пристрої зберігання інформації тощо. Це важливо, щоб переконатися, що вони функціонують належним чином і сумісні з програмою. Ну і відповідно результати такого тестування можна використовувати для виявлення потенційних проблем і, звісно, їх подальшого розв'язання.
Відповідно, тестування мережевої сумісності. Цей тип тестування перевіряє роботу програмного забезпечення в різних мережевих підключеннях. Основна мета цього типу тестування – перевірити програмне забезпечення та його зв'язок з мережею та переконатися, що немає проблем з безпекою, підключенням і продуктивністю. Виконується тестування сумісності з мережею, щоб переконатися, що програмні додатки працюють без проблем у певному мережевому середовищі. Для цього необхідно підключити програму, яка тестується, до мережі. Відповідно, це може бути, наприклад, мережа Wi-Fi чи мобільна мережа 4G чи 5G тощо. Виміряються при цьому також, звісно, показники, такі, наприклад, як швидкість і пропускна здатність, які впливають на роботу програми. І якщо такі показники вони мають очікуваний результат, то програма вважається сумісною з відповідним мережевим підключенням. От, тобто, в принципі, зрозуміло, про що йде мова з тестуванням мережевої сумісності. Тестування сумісності операційної системи. Тут теж, в принципі, доволі прозоро. Ми тут при цьому типі тестування перевіряємо функціонування програми в різних операційних системах і її версіях. Основна мета перевірки сумісності операційної системи полягає в тому, щоб переконатися, що немає проблеми з сумісністю, коли програма або веб-сайт працює відповідно на певній операційній системі, на визначеній її версії. Наприклад, якщо ми тестуємо якусь мобільну програму, мобільний якийсь додаток, то звісно, що ми перевіряємо його на таких операційних системах, як iOS і Android, на сумісність. Якщо ми тестуємо десктопний якийсь додаток, десктопну версію якогось програмного забезпечення, то перевіряємо його теж з різними операційними системами на сумісність, такими як Windows, Linux, macOS тощо. Тестування сумісності пристроїв. Цей процес, цей тип тестування, він перевіряє сумісність програми на кількох пристроях, таких як ноутбуки, планшети, мобільні телефони, десктопи тощо. Основна мета – перевірити відповідно сумісність пристрою, перевірити, чи правильно працює наша програма, наш додаток на відповідно різних апаратних пристроях і конфігураціях. Тестування мобільної сумісності. Цей тип тестування стосується лише мобільних пристроїв, щоб перевірити, чи програмні додатки або веб-сайти можуть правильно працювати на різних мобільних пристроях, таких як смартфони, планшети та інші портативні пристрої. Перевірка сумісності браузера. Тут, відповідно, теж все логічно і просто. Цей тип тестування, він перевіряє роботу веб-сайтів, веб-програм в різних браузерах, таких як, наприклад, Google Chrome, Safari, Mozilla Firefox, Opera, Brave, Microsoft Edge, Vivaldi чи якихось інших популярних браузерах. Його основна мета відповідно, полягає в тому, щоб веб-програми або веб-сайти працювали узгоджено з однаковим відображенням і функціями, відповідно, незалежно від того, який браузер використовує користувач. Тестування на сумісність з програмним забезпеченням або тестування програмного забезпечення на сумісність. Відповідно, тут перевіряється функціонування програмного забезпечення на його сумісність з іншим програмним забезпеченням або іншими програмними якимись інструментами сторонніх розробників. Тестування сумісності версій. Тут цей тип тестування перевіряє сумісність програмного забезпечення з різними версіями, наприклад, веб-браузерів чи операційних систем. Його головна мета полягає в тому, щоб будь-які зміни або оновлення програмного забезпечення не призводили до проблем із сумісністю попередньої версії програмного забезпечення або його компонентів. От таким чином. Тобто це основні типи, які виділяються стосовно, відповідно, тестування сумісності. Тут, звісно, можна казати, наприклад, про те, що, ну, от з того, що явним є, так, що, наприклад, тестування мобільної сумісності можна вважати підтипом тестування сумісності пристроїв. От. Але, тим не менше, дуже часто в статтях і в літературі його виділяють окремо, цей тип тестування, мабуть, через те, що зростає значущість мобільних пристроїв у житті людей, їх більше, їх використовують частіше тощо. Тому, ймовірно, через цю причину в літературі, в статтях дуже часто, відповідно, серед типів тестування сумісності окремо виділяють тестування сумісності мобільних пристроїв або мобільної сумісності. От таким чином. Що ж, наступне питання – це типи перевірки сумісності. Тут виділяють їх два. Це тестування зворотної сумісності, Backward Compatibility Testing, і тестування прямої сумісності, Forward Compatibility Testing. Тут можна, в принципі, можливо, прямої сумісності це дуже дослівно перекладено, тому що forward можна перекласти як те, що знаходиться попереду, тобто, можливо, правильніше тут сказати тестування майбутньої сумісності, можливо, так буде краще. Ну, тим не менше, залишимо тестування прямої сумісності і давайте спробуємо зрозуміти, що воно таке. Отже, тестування зворотної сумісності, Backward Compatibility Testing – це техніка перевірки поведінки та сумісності розробленого апаратного чи програмного забезпечення з їхніми попередніми версіями. Тестування зворотної сумісності є значною мірою передбачуваним, оскільки всі зміни в попередніх версіях відомі. Тестування прямої сумісності, Forward Compatibility Testing, Це процес перевірки поведінки та сумісності розробленого апаратного чи програмного забезпечення з новими версіями. Відповідно, цей тип тестування прямої сумісності, його важче передбачити, оскільки зміни, які будуть вноситися в новіші версії, вони, відповідно, не завжди відомі. От таким чином. Наступний момент – це процес тестування сумісності. В літературі можна побачити різні підходи, різну кількість фаз, але загалом приблизно от таким чином воно виглядає. Деякі з цих фаз можуть представлятися місцями у різних авторів, деякі можуть більш детально розбивати на декілька підфаз. От, загалом це, відповідно, визначення цільових платформ, проєктування та налаштування тестових кейсів, налаштування середовища, виконання тестування, перевірка та повторне тестування. Отже, визначення цільових платформ. Перш ніж виконувати тестування на сумісність, нам потрібно зрозуміти цільові платформи програми, включаючи операційну систему, конфігурацію апаратного забезпечення, версії програмного забезпечення сторонніх розробників тощо. Для цього, наприклад, потрібно підготувати список операційних систем, які використовуються відповідно Windows, macOS, Linux тощо, браузерів, Chrome, Firefox, Mozilla тощо. Ну і відповідно інші якісь необхідні для роботи програми, сумісні, можливо. Також, відповідно, потрібно обов'язково визначити конфігурацію апаратного забезпечення, яке найчастіше використовується кінцевими користувачами. Також потрібно визначити інструменти сторонніх розробників, від яких залежить програмне забезпечення, яке тестується, якісь плагіни, фреймворки, бібліотеки. Це допоможе переконатися, що версії програмного забезпечення сторонніх розробників сумісні з програмою, яка тестується. Процес перевірки сумісності, він, звісно, що логічно може бути трудомістким і складним із залученням великої кількості платформ і пристроїв. Після цього наступна фаза – це проєктування та налаштування тестових кейсів. На цьому етапі створюються тестові приклади для перевірки сумісності програмного додатка з цільовими платформами. Потрібно враховувати визначені цільові платформи на попередній стадії. Відповідно, це і операційні системи, і відповідно конфігурація апаратного забезпечення, і версії програмного забезпечення сторонніх розробників, і, якщо це потрібно, браузерів тощо. На основі цього можна створювати відповідно тестові кейси, які повинні охоплювати всі визначені цільові платформи.
Налаштування середовища. Відповідно, наступна фаза. Протягом цієї фази потрібно налаштувати тестове середовище для виконання тестів на сумісність. Це передбачає вибір правильної конфігурації обладнання та програмного забезпечення, знову ж таки, включаючи і операційну систему, системи, скоріш за все, не одну, так, і програмне забезпечення сторонніх розробників, і, відповідно, якісь додаткові, можливо, плагіни бібліотеки, і браузери, якщо це у нас веб-сайт чи веб якась програма тощо. Тобто потрібно налаштувати тестове середовище, яке імітує конфігурацію програмного та апаратного забезпечення кінцевого користувача, щоб забезпечити точні результати тестування. І, відповідно, для цього ми налаштовуємо, розгортаємо або віртуальні, або реальні пристрої, встановлюємо на них, відповідно, все, що нам потрібно, від операційних систем починаючи, закінчуючи, якщо це потрібно, браузерами визначеними тощо. Ну і наступна фаза після налаштування – це виконання тестування. Ми, відповідно, повинні ретельно пройтись по кроках тест-кейсів, зафіксувати, задокументувати належним чином результати, скомунікувати ці результати команді розробників, щоб забезпечити якнайшвидше вирішення виявлених проблем під час тестування. І, звісно, що під час перевірки та повторного тестування ми, відповідно, перевіряємо, чи були усунені проблеми, виявлені на попередній стадії. Тобто підтверджуємо, що проблеми усунуті. От таким чином. Тобто це спрощено трошки, але процес тестування сумісності, як приблизно він виглядає. Наступне питання – це інструменти для тестування сумісності. Інструментів загалом дуже багато. Легко можна нагуглити кілька десятків. Багато з них є платними, є і безплатні, безкоштовні версії. Відповідно, ми з вами поговоримо про такі інструменти. Звісно, це не можна вважати вичерпним переліком, але це цікаві інструменти, на мою думку, про які варто згадати. Отже, BrowserStack. Це інструмент, який допомагає перевіряти програму в різних браузерах, так би мовити, на різних платформах. Він не є безкоштовним, але він відносно недорогий. Він коштує від 29 доларів на місяць базова підписка. Тим не менше, це комерційна платна версія. Тому наступний інструмент – це Lambda Test. Це cloud-платформа від команди індійських спеціалістів, IT-спеціалістів, відповідно, з розробки тестування програмного забезпечення. Ця платформа, вона дозволяє запускати як ручне, так і автоматизоване тестування як в браузерах, так і імітувати різні пристрої, операційні системи.
Відповідно, тести там можна виконувати в режимі як реального часу, тобто на імітації реального пристрою, так і відповідно перевіряти кросбраузерну сумісність, мобільні програми тощо. Тобто цікавий інструмент від індійських спеціалістів. І плюс його в тому, що є доступна безкоштовна версія цього інструмента. Вона має певні обмеження, але наразі там просто достатньо звичайної реєстрації через імейл, і ви можете принаймні подивитись, як воно виглядає. Тобто, зазвичай, коли інструмент розкручується, він певний час є безкоштовним, потім можуть його комерціалізувати і вже доступні, на жаль, тільки платні підписки. От, тому кошти, звісно, свої власні не треба витрачати, економте їх, часи непрості, просто як варіант Lambda Test поки що наразі безкоштовний, і якщо цікаво, то можна подивитися принаймні, як воно виглядає для загального розуміння. Autify. Це онлайн-інструмент теж крос-браузерного тестування, який дозволяє користувачам тестувати веб-сайти, свої веб-програми в різних браузерах, надає відповідно розробникам і тестувальникам платформу для швидкого створення автоматизованих тестів для своїх веб-сайтів чи програм. Ці тести можна виконувати в режимі реального часу в кількох браузерах одночасно для виявлення проблем сумісності. Цей інструмент, він доволі дорогий, 90 доларів, 99 навіть доларів на місяць коштує, але він має 14-денну безкоштовну пробну версію. От. Тобто, ну, теж таке. Це не рекомендація витрачати, звісно, власні кошти. В ідеалі це повинен робити роботодавець, забезпечувати вас інструментами для роботи. Хоча, на жаль, не всі роботодавці, далеко не всі, є відповідальними в цьому плані стосовно питань навчання співробітників і забезпечення їх належними інструментами. Наступний інструмент – це AntTest. Це комплексна платформа автоматизованого тестування, яка спрощує теж процес створення та виконання тестів у веб-додатках, мобільних і настільних додатках. Відповідно, там доволі зрозумілий інтерфейс, там доволі багато функцій також для відповідно забезпечення процесу тестування програми. Але він ще дорожчий і не має безкоштовних версій. Він коштує 175 доларів на місяць. От таким чином.
От. Тобто лізти всі ці інструменти гуглити не потрібно. Тут легко заплутатись, їх дуже багато, різні версії, різні варіанти, платні. Є інструменти, які мають безкоштовні версії, от, в принципі, принаймні там тиждень, 2 тижні. Є інструменти, які мають, в принципі, наразі мають безкоштовну версію і просто пропонують там апгрейди. Просто ці безкоштовні версії, вони певним чином є демонстративними і мають велику кількість обмежень стосовно функціоналу самого інструменту, так би мовити, але тим не менше для ознайомлення, для навчання це непоганий варіант. Тобто не обов'язково використовувати саме ті інструменти, які тут я навів як приклади. Просто з цими я певний час тому зіштовхувався, і тому, в принципі, вони і потрапили в цей перелік. От. Але ви можете подивитися і знайти інші якісь варіанти, можливо, які вам будуть кращими і більше сподобаються. Це не нав'язування, просто як приклад, що існує велика кількість таких інструментів для тестування сумісності. Ну і, звісно, окремо треба сказати про віртуальні машини, віртуальні десктопи. І тут у нас є інструменти безкоштовні. І VirtualBox, і VMware є безкоштовними. VirtualBox, він є open source, він абсолютно безкоштовний. VMware, він має базову безкоштовну версію для використання. Тобто, що це таке ці віртуальні десктопи? Це, відповідно, по суті, програми, які ви встановлюєте у своїй операційній системі, і в цих програмах ви можете за допомогою використання файла операційної системи розгорнути собі віртуальну машину, наприклад, з Linux Ubuntu, чи з Kali Linux, чи з Windows 10, чи з Windows 11 тощо. Тобто, маючи файл операційної системи, ви маєте можливість розгорнути віртуальну машину. Це так звані гіпервайзери другого типу, тобто, по суті, програми, які ви встановлюєте собі і які дають вам можливість використовувати вашу машину, ваш комп'ютер для того, щоб створювати додаткові віртуальні операційні системи. От таким чином. Є ще гіпервайзери першого типу, вони відрізняються від цих тим, що, по суті, ну, якщо спрощено, гіпервайзери першого типу можна порівняти з операційною системою. Тобто для роботи гіпервайзера відповідно першого типу, вам потрібен комп'ютер, по суті. От. Тобто вільний комп'ютер, на який ви встановлюєте цей, по суті, гіпервайзер першого типу як операційну систему. Там така сама, в принципі, методологія, як і для встановлення операційної системи. Ви, відповідно, готуєте флешку з гіпервайзером першого типу за допомогою певних програм, встановлюєте потім на вільний комп'ютер цей гіпервайзер. І потрібно, щоб відповідно ваш комп'ютер мав доступ до інтернету, щоб, звісно, комп'ютер був підключений і ви могли користуватися цим гіпервайзером першого типу. Але, звісно, що далеко не у всіх є вільні комп'ютери, на які можна, по суті, встановити гіпервайзер першого типу. Тому найбільш розповсюджений інструмент – це гіпервайзери другого типу, по суті, програми, які ви встановлюєте собі у своїй операційній системі. І це VirtualBox і VMware. Вони всі, VirtualBox абсолютно безкоштовний open source, VMware має безкоштовну версію. В принципі, вони корелюють по своєму функціоналу. Я більше звик до VirtualBox, до цього інструменту. Хтось, можливо, більше, комусь подобається більше VMware, тут вже це питання, скажімо так, досвіду і звички. От, тобто, в принципі, обидва інструменти є доступними і, якщо цікаво, принаймні можна подивитися. Але ми поки що не будемо так заглиблюватись сильно, ускладнювати. От, в принципі, кілька інструментів з вами ми перерахували. Ну і ще один момент, про який варто сказати, це поширені проблеми. Поширені проблеми з сумісністю. Отже, доступність, відповідно, величезної кількості пристроїв. Тобто під час виконання тестів на сумісність у локальному чи клауд-середовищі виникають ряд проблем. І, звісно, що потрібно звертати на такі проблеми увагу, щоб отримувати надійні результати тестування. І от перша така проблема, яку часто виділяють в літературі, це доступність величезної кількості пристроїв, браузерів і операційних систем, що, звісно, створює труднощі при тестуванні програм, чи веб-сайтів, чи веб-додатків якихось у кожній можливій конфігурації. Така фрагментація ускладнює забезпечення узгодженого функціонування програм на всіх платформах. Тобто мається на увазі те, що велика кількість пристроїв, операційних систем, різних необхідних програм для тестування сумісності породжує велику кількість, так би мовити, цільових платформ, на яких потрібно тестувати програмне забезпечення, що, звісно, створює відповідно складнощі. І це породжує наступну проблему: налаштування тестових середовищ може бути дорогим і трудомістким. Тобто це теж ускладнює і це створює, так би мовити, і витрати, необхідність нести доволі суттєві витрати, і час витрачати відповідно на налаштування тощо. Також ще одна проблема – це зміна або розвиток технологій програмного забезпечення є також викликом, який приносить відповідно нові постійно пристрої, оновлені версії операційних систем програмного забезпечення різного браузерів тощо. Тобто постійні зміни, постійні оновлення, постійні появи нових пристроїв, вони відповідно є викликом для тестування сумісності. Що може трапитися? Може статися, що програма, перевірена на певній платформі, може не працювати певним чином, належним чином на оновленій платформі чи на новій програмній технології. Ну і ще одне питання, ще одна проблема, яку виділяють також окремим пунктом, це відповідно програми та вебсайти дуже часто призначені для роботи в кількох країнах. І тут постає питання теж, так би мовити, міжкультурної сумісності, яке теж є суттєвим таким критичним викликом. Це пов'язано з тим, що потрібно забезпечувати підтримку програми різними мовами, різних часових поясів, форматів дат тощо. І це, звісно, теж породжує цілу низку проблем і може також бути дорогим і трудомістким для вирішення. От, в принципі, ми з вами проговорили основні моменти по тестуванню сумісності. Звісно, дещо спрощено, але нам потрібно поки що розуміти, про що йде мова, а далі вже будемо поступово поглиблювати свої знання. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.